Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Сьогодні наш день наповнений не лише весняним дощиком, а й приємним сюрпризом. Я придбав клітку для своєї камери, а саме модель SmallRig сорок один п'ятдесят дев'ять. І хочу поділитися з вами процесом розпакування та встановлення цієї краси на свою Canon R шість Mark два. Готуйтеся, я збираюся вести вас через процес, використовуючи тільки звуки. Погрузімося у світ шорохів, легких клацань та приємних відчуттів, під час якого ми ознайомимося та будемо встановлювати клітку на камеру. Готові? Тоді давайте розпочнемо.